Микола Олександрович, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як у вас пенсія змінилася після другого суду?
Після другого суду, ну, до другого суду була в мене пенсія 9385, а після другого суду стало 11 385. Ну, 400, так, 11 400, так сказати.
Угу. Тобто рівно на 2000 гривень.
А до цього, Да.
Угу.
Ну, так.
Скільки в нас зайняла ця процедура судова?
Ну, ця процедура зайняла на 4 місяці, так, по-другому.
Угу. Це в нас з вами вже другий суд. Перший раз ми з вами повертали до складу вашої пенсії до розрахунку премії та надбавки, які пенсійний фонд незаконно не врахував. По результатам першого суду у вас була пенсія 6142 і стала, як ви вже сказали, 9385, правильно?
Так.
Угу. І в нас, виходить, з вами два судові процеси, вони загалом у нас получились за який строк? Ви пам'ятаєте?
Получается, почти год, із 17 января, і от сьогодні у нас 6 декабря.
Угу. Грудня. Угу.
Получается 11 місяців, так, грубо сказати.
Так, за 11 місяців ми пройшли два судових процеси і взагалом підвищили вашу пенсію на 5 тисяч гривень.
На 5 тисяч.
Так, розкажіть трошки про себе, звідки ви звільнялися, в якому званні та з якою вислугою?
Ну, я служив у Збройних силах України.
Угу.
У 2002 році звільнився в званні прапорщика. Ну, тоді пенсія була 192 гривні всього. Ну, а потім со временем все додавалося. Ну.
Угу.
Вислуга в мене 22 роки була.
Угу. Добре. Розкажіть, будь ласка, що вас зупиняло при зверненні до суду, до юристів? Тому що я знаю, що мене порекомендували вам ваші знайомі, які в мене вже судилися, але ви не одразу звернулися, щось вас зупиняло.
Ну, я просто то як сумнівався, я так по розказам, по слухам, що то хто-то там пробував, хто-то сумнівається теж там, можна чи не можна судити. Ну, сумніння такі були, що це дійсно так чи не так воно.
Угу.
Можна чи не можна. То я десь в течение года так сумнівався, тому що там в телефоні до мене дзвонили, там обращався, розпрашували, одні так, а другі так. Потім знайомий мій, який отсудив уже, ну, теж в званні прапорщика він у вас, з вами, з вашою допомогою отсудив. От мені порекомендував, Ну, я так ще, мать, недільку повозмущав, ну, як посумнівався, так, ну, рішився, що він мене спрашує, каже: "Ну, що ти рішився?"
Угу.
Я кажу: "Та, мабуть, треба рішатися вже". Ну, і рішився обратитися до вас за вашу допомогу.
Мгм. Ну, ви не вірили в судову как би, інстанцію, чи не вірили, що взагалі таке можливо, що стільки недоплачують?
Ну, сумнівався, чи взагалі можливо це судити, чи неможливо. То дійсно це можливо, ну, такі сумніння були.
Мгм. Мгм. Зараз по тому, що ви вже побачили по нашій співпраці, що вам найбільше сподобалось?
По ваша робота вся мені нравится. Мені дуже нравится, як ви за вашу помощь, спасибо вам большое, за те, що ви робите, за ваші труди, допомагаєте людям, за те, що мені допомогли мені. Ну, все. Короче, все, що ви делаете, допомагаєте, все мені нравится. Все. У мене ніяких вопросів лишніх немає.
Мгм.
Якщо що, то трошки я там свій вопрос задавав. А так, то, що присилаєте всі дані, ви мені, ну, как сказать, ну, образно кажучи, отчеты всі, так сказати.
Мгм.
Мене все устраивает, я все знаю, все, де що робиться, що було, коли що було.
Мгм.
Ну, все в мене є у телефоні, я всім довольний.
Мгм.
От якщо, наприклад, там товариші ще отсужу, там балакаємо, розказуємо, там мені такого не казали, мені такого не казали, каже, там хто-то.
Мгм.
А я кажу, так от, такой от є закон, таке то от должно бути. Ну. Хто тобі таке сказав, такого нам не казали. Я кажу, ну от бачиш, а в мене є, хоч, якщо щоб удостовіритися, от дивись, коли телефон відкриваю, куди бачиш, що це все є, кажу. Я ж не придумав його, кажу.
Мгм. Тобто ви більш інформований, ніж ваші колеги, які з іншими юристами співпрацюють.
Такому. Да. Так.
Мгм. Скажіть, будь ласка, ви б рекомендували наші послуги юридичні своїм друзям? Я знаю, що ви сину порекомендували нас, і він звернувся.
Так.
Зараз йому виплати з військової частини відсуджуємо.
Рекомендував, вони дзвонили там вам. Ну, один до крайній, я пам'ятаю, що він вроді сказав, я це недавно бачив, вроді би вже заявку, ну як, документи віддав, вроді би.
Угу. Добре. Дякую вам за вашу історію. Гарного вам дня і зі святом вас, з Днем Збройних сил.
Дякую вам.
Так, бажаю вам міцного здоров'я і побільше гарних новин.
Дякую вам. Так, спасибо вам теж так.
Мгм.